Привіт, друзі! Ви на каналі Риболовля з Володимиром Воротняком. І сьогодні ми ведемо репортаж з лісу. От в таких сьогодні лазимо гілляках. Поряд зі мною Дімон, он в козирних вейдерсах. Дімон, скажи привіт.
Ммм. Всім привіт.
Да, і розкажи, що ти сьогодні націлений на трофейну рибу.
Тільки, тільки товстий шнур, міцна снасть, міцна котушка.
Амбіційний молодик.
Все таке просто.
Амбіційний молодик.
Сьогодні будемо колоть.
Да, сьогодні ми виїхали на пошук судака. От, будемо сьогодні його шукати. Йохане бабай, дуже сильно багато мошек повилітало, кусають, прям жахіття якесь.
Це тільки початок, по-моєму.
Да, да, да. Треба, треба виходити на сонце, там вони також є, але трошечки менше. Будемо ловити сьогодні, як я сказав, судака на одному з дуже цікавих місць. Я вважаю, що зараз час трофейних риб і до, мабуть, кінця травня можна зловити трофей, якщо не цього сезону, то може навіть і всього життя. Принаймні, як вже відбулося у нас зовсім нещодавно. От клювали класні риби, і ми трошки на іншому місці, але я сподіваюся, що тут великі риби є також. Будемо пробувати, будемо ловити і будемо дивитися, що з цього вийде. Дімон там щось плете.
Сьогодні ми з Лубнов вирішили переїхати на Бурштин.
Да.
Да.
Що ти там плетеш?
Якщо пропитати про локацію.
Ко- козні?
Ставлю супер довгий повідець, дивись, десь метр. Е,
І отаку от рибку. Можна, можна і фофани давати.
можна, да. Зєман.
А я ловитиму на фішап. А, а що саме, я вам зовсім скоро покажу.
Ніколи не ловив на нього, а тут, а тут спробую.
Ніколи не ловив і тут знов. Дімон сьогодні буде ловити на Аргенту ю ікс дев'яносто три до унції, до двадцяти восьми грамів. Друзі, до речі, напишіть мені в коментарях, якщо хочете подивитись на огляд у моєму виконанні на цю паличку. Це паличка нова, двадцять четвертого року. Вона дещо відрізняється від попередньої моделі.
Не дещо, я би сказав, що вона відрізняється.
О, і про це я вам розкажу. Але е, прийдеться, Дімончик, мені у тебе її, що? Правильно, віджать.
Я, я тобі дам посилання під відео в описі, <laughs> там можна купити.
Да, да, отакий ти, да?
<laughs> Да, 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 да.
Отак от. Отак воно все відбувається, друзі. Якщо хтось думає, що все, все в цьому світі на халяву. Ні, посилання він мені скине. Добре. <laughs> Я тобі теж посилання скину, перейдеш по ньому. <laughs>
Да-да-да.
Да, до речі, прикольна дуже паличка. Дімон її називає катапульта. Я на неї ловив зовсім... Та що ж таке фокус не наводиться. Дуже прикольна паличка. Дімон її називає катапульта. Я на неї ловив зовсім мало, але мені вона сподобалася. А це, до речі, за палець мене судак вчора е- пір'ям полоснув. Так що така в мене... Отака в мене з'явилась штука. Е, у Дімона там купа усіляких гараздів. Щось там нове поприходило. Я думаю, що ви все це можете побачити, перейшовши на його канал Берег Фішинг, який називається. Багато хто з вас підписаний, а хто не підписаний, підпишіться. Да, Дімон? От так от тобі промоушен конкретний. Ну, а ми будемо ловити.
Да, дякую.
Зараз покажу, на що буду ловити конкретно я. У мене сьогодні, друзі, Calamari ю ікс до чотирьох єгі. Я про неї детально вам розповідав в нещодавному огляді. Перейдіть, зараз е, вискочить підказочка і подивіться, хто не дивився. Опа, а це в нас Калдія чотирьохтисячна. І намотаний вже нуль вісім Dual T X вісім. Восьма жилочка, я про неї вам вже казав. Вон дивіться, як красиво віпо в нас на сонечку просвічується в кольорі віолет. І свинець, свинець вісімнадцять грамів. Вольфрам дорого. Буду сьогодні використовувати ось такий красивий комплектик. Ну і подивимось, що буде на нього клювати. Тому що я сподіваюся, що клювати щось на нього буде.
Ближче до п'ятої воно вже там.
О, а ти кажеш, не клює. А ти кажеш, не клює. Все воно клює. Все воно клює. Давай, іди сюди, іди, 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 не, не бойся. Вперся, бляха-муха, ти в бровку. Але тут вже під берегом. Ось я його вже, вже бачу. Ага, він за шнур за старий зачепився. От так от, да?
От так я його трошки похитаю. І він вийде разом зі старим шнуром. Я його зараз заберу і старий огризок витягну. О, там навіть ще й приманка виходить, ти ба? Зараз вирішу питання з цією приманкою, а наразі покажу вам судака. Сьогодні вирішив я половити на те, на що минулого виїзду. Ось судачок, до речі, красунчик, пливи, друже. На що минулого разу у Дімона дуже класно клювали судаки. Це ось така рибка Земан. Вона дуже класно грає і, і має позитивну плавучість. Вона в воді, коли на дні, п'яткою доверху стоїть. От. І з дуже щільного матеріалу, так що судак її не сильно і розгризає. Так, давайте дивитись, що в нас там є по бонусах. Це шнур, до речі, не наш, Дімон. Це якийсь товстенний. Обірвав. Шнур товстенний, але ніфіга не тримає. Н- да. Це хтось ловив жереха, дядя. Бачиш, під жереха ці повідці.
Що ти робиш?
Тягну судака. Це мій судак.
Велетенського?
Ні.
Покаж?
Да, <laughs> я сподіваюсь. Там же ж наша чудова су- супербровка, яка вже поросла супертравкою.
Травка.
Але в мене нуль восьмий. Там має бути все добре. Ну, я вже бачу, що наче все добре. Слухай, він хоч і не велетенський, але не найменший в цьому світі. Та хоча найменший, і все, і, і нема. Відчепивши. Там маленький був, друзі. Просто великі у а, а, страха очі. Але добре, що клює. Така покльовочка бадьора.
О, чувак, отут мілячок. Я ж пам'ятаю, що десь є виступ,
Це мій мілячок.
балкончик.
Ти відійди звідти.
О, дивись. Отут Має бути.
Сом.
Похуй.
До речі, щось з сомами останнім часом у нас не дуже. Покльовки були, да, минулого року в тебе і в мене.
Жодного не дістав.
Я одного дістав на Десні.
А я на оболоні, на гряді, взимку.
Так це позаминулого року було.
Це поза минулого.
Я про минуле кажу. Я влітку одного дістав і на цьому все. А в тебе, я пам'ятаю, минулого року такий дьорнув.
Угу.
Але на тому місці без варіантів.
Ну, там питання було в тому, що фінеза і нуль четвертий шнур зовсім не під сома снасть.
Та що, нормально, на фінезу сома, да, цілеспрямовано ловлять люди.
Да?
На нуль другий шнур. Там Дімончик щось ушатав.
Судачка.
Да. А покажеш?
Ну, я спробую. Треба продрати його.
Продрай.
Продрать. Через очерет.
О, судачок.
Судачок. Наївся. По повній, причому <laughs> наївся і гілок. І все, що хочеш. Ну, непоганий він здавався.
На рибку в маслі.
На рибку в маслі, до речі, зараз рибку покажу. Дивіться тут. Сьогодні
Дімон зловив, я теж хочу. Я дуже хочу.
буде у нас в асортименті Земан Клін.
Ой-ой-ой. GoPro знімай відео.
GoPro знімай відео.
Щука.
<laughs> Ти, ти бачив, як воно взяло?
Мені здається, щука. Да.
Все.
Сука.
Ну що за паскудне йоханий бабай? Це не щука була, це був суперсудак, Вовчик.
Супер, да?
Суперсудак тупо стояв на місці і репав, репав. Ну.
Йоханий бабай. І недалеко, да?
М-м.
О! О! <laughs> Да, ну, типу, не такий, як в тебе, він на місці не стоїть, не репає, але він...
Та ладно. Ну, у мене срака.
Але він є.
А бровку зрізав,
А ну, давай.
бо нема повідця.
А ну, давай. Обровку не ріж, ні. Не ріж. Не ріж обровку, будь ласка. Слухай, а в тебе прям...
Угу. У мене таке.
Слухай, це такий ж, ну, хрен його знає. Я вже після минулого того пісірва.
Ні, ну легко йде, да.
Да, легко йде, в тебе стояв на місці.
У мене просто на місці стояла риба і
Ну, також, наче розмір нічого такий.
Угу, да.
Хазяйський, да?
Слухай, вже такий пацан.
Як ти кажеш, як ти кажеш, хазяйський розмір. О, віпаріка захотів.
Бачиш, в тебе віпа, у мене земан зіжрав.
Віпаріка захотів з'їсти, да? Ну і там без шансів прям. Це для тих, хто каже, судака треба сікти. Він сам сідає, якщо правильно провести.
Я ж без під підсічки тільки що пішов.
Ні, да я не тобі, я...
А, ну в мене взагалі не було підсічки.
О, дивіться, який красивий. До побачення. Слухай, ти до нас, мабуть, що ввечері приходь. На воблери тебе половимо.
О,
Оп.
крутяк, слухай, находили.
Да.
Змістились, друзі, і змістились так радикально і не, і не дарма, да.
І не дарма.
А я пішов в'язатись.
Обнадійливо.
Ще трошки.
Да, друзі, нічого собі у Дімона взяв бонус. Це такий, це, ну, більше трьошки четвірки. Це такий, як треба, судак. Він зазвичай, коли підсікаєш, він на місці трясе палку,
Риба такого розміру,
а потім починає всім тілом давити.
можливо, клює вона, вона
От, за рахунок того, що у Дімона він взяв зовсім-зовсім під берегом, на жаль, одразу він зрізав бровку, тому що вода зараз хоч не така висока, як ще кілька тижнів тому,
родину а от саме здоровий,
але все одно не літній рівень. Бровка, бровка неподалік берегу, але і не супер далеко. Якраз в тих місцях, де зараза вона обривається, ріже.
помітив, риба підсіла, у мене був намертво затягнутий фрикціон.
Дуже-дуже, дуже шкода, що риба зійшла гарна. А риба була дійсно гарна дуже.
Я б
Ну і в мене слідом клюнув судачок, такий під кіло.
чудово.
Приємний розмір і навіть дуже.
Я
Але наразі це дві покльовки лише.
і вчора в мене не було.
Більше покльовок нема. Чомусь.
Попахло
Да я пам'ятаю минулих років.
ковбасу під
Не було тут супер роздачі такої, що кидаєш і він в кількості клює. Тут так, треба гуляти, дуже, дуже багато гуляти, і активну рибу можна збити. Але ця активна риба може бути приємного розміру. І навіть дуже приємного. І навіть трофейного.
і весняний.
Власне, як і будь-де зараз навесні на Дніпрі.
Зараз, друзі, сезон трофеїв. До червня можна розраховувати на те, що принаймні трофейна риба клюне. Напишіть, будь ласка, хто з вас цього року вже отримував таку плюху від трофейної риби і який найбільший судак був у вас цієї весни.
Чому? Це, до речі, нічого не тому що шарнір трошки швидше.
Друзі, що хотів вам сказати. Дивіться, які в нас монтажі. У нас різного плану монтажі, і вони по-різному працюють. Чим мені в цьому плані подобається джиголівка і чим вона мені не подобається? Подобається тим, що за рахунок от своєї системи, і от Дімон правильно робить, я так щуку ловлю, я фіксую її отак під дев'яносто градусів. І під час плавного зависання над самим дном течія зносить цю приманочку, і вона от, отак от грає, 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 він робить паузу, і вона отак само горизонтально падає на дно. З шарніром такого нема. У шарніра історія наступна. Її, його зносить е, дуже красиво за рахунок о, ось цієї складової рухливої. Дуже красиво вона грає на, на проводці, але під час паузи падає наступним чином. Отак. І е, покльовки також є, але, як показала сьогоднішня практика, трошечки менше. Е, єдине, що мені не подобається, це е, викид. Вона летить, ну, на певний відсоток ближче, ніж шарнірний монтаж. І ще чим вона мені не подобається, це одинарник. Є сходи, принаймні в мене. У Дімона, мабуть, що сходів нема.
Зрізи тільки є.
<laughs> Є, є зрізав бровку. У мене сходи є на одинарник. І е, в мене було декілька трофейних риб на джиголівку, і ну, не вдалося мені її взяти. Я дістав один раз <laughs> ось таку от кришку, <laughs> кришку від щуки, оцю бокову. От, а другий раз просто в мене ну, довго тягав, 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 і розігнулась, розігнувся гачок. Тому що е, сів він сому, не просікши щітку, сів, ну, скажімо, ось таким чином, і е, під час довгого виважування він мені е, розігнув майже е, напряму гачок. Ну, звісно, гачки бувають різними на джиголівках, і Раджу вам, якщо ви хочете зловити трофейну рибу, якщо є шанси на покльовку гарної риби, використовувати саме якісні гачки. От, з двійником все простіше. Ну, це двійник, і розігнути його набагато рибі складніше, ніж це зробити з джиг-голівкою. Тому я використовую джиг-голівочку. О, тому я використовую шарнір, да, Дімон підказує, я вже заговорююсь.
Шарнір.
А заговорююсь, тому що хочу кидати, кидати, там риба, там, риба, там, треба кидати скоріше.
Риба. Погнали.
Да, погнали. І е, три дюйми і три сімдесят п'ять.
Блядь, заебись ще тут.
GoPro знімає відео. На брові. А, я обрізав. Дімон, на брові. Ну що, друзі, ось і Argento ю ікс двадцять четвертого рочку. Буду зараз її тестувати з екзістом п'ятитисячним і з шнуром одиничкою. Та сама рибка. вісімнадцять грам. Блін, ну що ж вісімнадцять? Я ж наче ставив двадцять один. вісімнадцять на одиничці буде нести сильно. Ну, перевіримо. Треба ставити більшу вагу, це точно. Що ж я так плуга потягнув? Ну, перевіримо, коротше. Має бути набагато краще.
Пиздец. Просто, блядь, заебал.
GoPro знімай відео. Під берегом.
Да?
Угу.
О, щось красиве, непогано щось.
Не знаю, як на... з приводу непогано, але під берегом. Ні.
Ні. Щось звичайне.
Да. На офсет. Я поставив вже офсет, тому що, ну, не можу, не можу я витримувати ці всі сходи, але, да, але не дивлячись на, ну, досить невеличкий розмір, вмантулив так, як треба.
Тому що він теж не допомагає. Цю біль і страждання. Рибку в маслі.
Рибку в маслі на офсеті, все добре. От такий судакер. Направляю на тебе. Давай.
А! <laughs> Штрикнув мене.
<laughs>
Да, рибка роздає, бачиш, працює.
Да, поставив я її на е, цій пружинці Final Keeper, от, щоб вона не злітала. Ну і бачите, наче все добре. Наче судачок є. І це дуже круто. Водичку дали, ми не чекали на те, що дадуть воду. А її дали, її дали доволі сильно. От так зараз посеред білого дня. От, і я ловив до цього на вісімнадцять грамів. Зараз поставив, друзі, як ви думаєте, скільки? Хоч я такий мінімаліст.
дев'ятнадцять?
двадцять шість. Тому що перлово таке йде, що жах. До речі, Дімон, що хотів сказати? Слухай, мені лад е- Аргенти, ну, чимось дуже схожий на Каламаретті. Він трошечки швидший, але я б не сказав, що набагато.
Ну вона по тесту просто вища.
І що, офсет? Не рятує, да? Е, не рятує офсет. Жахіття з цими обривами, просто, просто паніка якась. <clears throat> Жах. Задовбався я вже рватись. Більше десятка обривів, друзі, за годину.
Three hours later.
Там на цій
Коротше, дивись, рівно навпроти є. GoPro, знімай відео. А ось і пасажир. А ось і пасажир.
Що ти твориш?
Я ловлю судака.
Ого.
О, бачиш який?
Ну не світи.
<laughs> Бачиш який?
Бачу.
Козирний.
Прозорий.
Але він тут є. І він тут не один, тут є його ще друзі. Давай гасить їх. Друзі, ну от ми вже в машинці знімаємо наше фінальне слово. Підсумовуючи сьогоднішню риболовлю, вона була, як останнім часом дуже часто у нас буває, нервова. Нервова риболовля, і під самий кінець мені також влетів бонус, але він просто зійшов. Не обірвав, нічого не порвав, Нікуди там в зачепи не зайшов і в обірвані шнури, просто елементарно зійшов. Я не знаю навіть, що, що краще з цього, щоб він <laughs> обірвав чи зійшов. Е, При будь-якому розкладі риби великої ми сьогодні не зловили. Але ми знаємо, що вона є. Вона є, і ця думка, ну, скажімо, зігріває і дає наснагу на виїзди наступного разу. Закінчували ми на воблери. Під вечір багато виходів було на поверхню. А от не лише судака, а ще і там різних там і підлящики, і жереха кляцали.
Все підряд стрибало.
От, все підряд. Ну, прям дуже, дуже прикольно споглядати на таку красиву.
Ну, не видно, треба отак, да? О.
Дуже прикольно споглядати на таку красиву картину. Ну і звісно, що е, на наступний раз у нас є свої плани е, з приводу того, як взяти цього трофейного судака. Але я вам їх поки не скажу. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Якщо так, то, ну, звісно, ми заслужили на ваш лайк і коментарі. Ну і не забувайте підписуватись на мій канал, ставити е, вподобайки, тицяти на дзвіночки і дивитись наступні відоси. З вами був Володимир Vorotniak, Дмитро Галаш. Ми поїхали спать.